Щоденник Д Д А, дванадцяте лютого. Визначення дорослої дитини. Доросла дитина – це людина, чиї вчинки і рішення у дорослому віці обумовлені переживаннями з дитинства, що включають невпевненість у собі чи страх. Велика червона книга, сторінка триста два. До приходу у Д Д А у нас не було можливості навчитися будувати своє життя інакше, ніж на підставі тієї дисфункції, в якій ми виросли. У дитинстві більшість з нас швидко зрозуміли, що треба думати, говорити і робити, аби уникнути болю. Ми виживали як могли і справлялися, покладаючись лише на себе. Часто й у дорослому житті ми реагуємо на ситуації автоматично, використовуючи ті самі моделі поведінки, які ми навчилися в дитинстві. Ми виглядаємо як дорослі, але ці дитячі реакції говорять про те, що нам ще доведеться подорослішати. Нас переслідує психологічна травма, з якою ми не розібралися і яка легко сіє хаос у нашому житті. Не наша провина в тому, що ми виросли, не здобувши кращих життєвих навичок. Інакше просто не могло й бути. Тепер, за допомогою дванадцяти кроків, ми знайшли рішення своєї проблеми. Програма В Д А дає нам необхідну любов і підтримку для того, щоб, пройшовши через свій біль з дитинства, ми могли вирости, перетворившись на впевнених та захищених дорослих, якими нам і було призначено стати. Сьогодні я звільняюся від усіх негативних суджень про себе як дорослу дитину. Мене переповнює надія, яку дають обіцянки Д Д А.